Сьома дитина для 46-річної матусі та 105-й онук для бабусі. Малеча з'явилась на світ на 40-му тижні вагою 3 кілограми 460 грамів та зростом 55 сантиметрів. Батьки Тамара та Павло Зав'ялові познайомились на полях педагогіки, разом учили дітей диригувати. Жінка родом із села Степань, що на Рівненщині, а чоловік зі Львова. Тож коли 13 років тому вони одружилися, переїхали до нього. Як живуть та виховують сімох діток, знає наша Марина Венцурик. Тамара Зав'ялова народилася в багатодітній родині. Із 13 дітей вона десята. Каже, що батьки своїм прикладом показали їй та її братам і сестрам, як будується справжня християнська сім'я.
Всіх діток, яких давав їм Господь, вони приймали як благословіння Господнє. І так само ми всі, хто вже створили свої сім'ї. Саме менше в моєї сестри це 4 дітей, так само багатодітна родина. І в когось 7, в когось 10, в когось 9, 12, 13 і найбільше в одного брата Володимира 17 діток.
У свої 46 Тамара народила сьому дитину – хлопчика, якого на честь батька назвали Павлом.
Вагітність проходила дуже чудово. Значить, без всяких зауважень щодо мене і щодо дитини. Всі аналізи були в нормі, все дуже добре було, ніяких зауважень не було. І на 40-му, 40 тижнів наш Павлик народився прекрасно, без всяких патологій і природнім шляхом, дуже, без всяких стимуляцій.
Доглядати за малечею допомагає чоловік і старшенькі діти.
Я ж твій брат, не треба плакати.
Але маленький Павлусь іще трохи вередує, тож над усе потребує, аби поруч була саме мама.
Шукає їсти. Мама дасть їсточки. То все буде добре, все. Їсти.
Старшій донечці влітку виповниться 12 років. У цілому різниця між дітьми приблизно 2 роки. Нині сім'я виховує 3 дівчаток і 4 хлопчиків.
Всіх діток, яких Господь мені дає, я приймаю їх з вдячністю. Як можна не приймати таке маленьке чудо?
До слова, старшу донечку назвали Розалія на честь мами чоловіка.
Всіх інших дітей ми називали в честь біблійних героїв. Тобто кожна дитина має, значення. От Єлисей – це був давній біблійний пророк старозавітній. Тимофій – це був сучасник апостола Павла.
Андрій так само був один з учнів. Єлизавета була праведна. Авігея була жінка царя Давида. Вона була дуже мудра. А Павлик назвали в честь тата.
Із початку повномасштабного вторгнення батьки перевели дітей в християнську приватну онлайн-школу, тобто усі вони навчаються з дому.
Побут організовуємо вдвох, тому що якщо хтось один буде організовувати побут, це буде важко, це буде такий перегруз. А коли чоловік з дружиною разом відповідально відносяться до побуту і до передягання, вкладання дітей, миття, дружина миє дівчаток, я мию хлопців, купаємо. Тобто і по кухні, по всіх питаннях спільно робимо.
Павло запевняє, що з 7 дітьми вдома, хоч і нелегко, але дуже весело.
Весело, дуже весело. Попри те, що є нюанси по вихованню, бувають неслухняні, бувають ще щось, хворі, не все так буває, ніч буває, не спиш, ну, чи дружина, чи ще, чи я, але от діти приносять дуже багато радості.
Тамара та Павло – музиканти, тому любов до музики прищеплюють діткам іще змалку.
Вони мають здібності гри на фортепіано, на скрипці, ми навчаємо їх, вони співають в церковному хорі, в музичній школі навчаються. Коли вони зробили уроки в школі, то, звичайно, вони і музичною школою займаються, уроками з музичної школи. Коли мають вільний час, вони сідають читати. Вони мають конструктори, вони мають розмальовки, вони розмальовують картини по номерах.
Діти настільки люблять читати, що батьки кажуть, інколи доводиться встановлювати якісь обмеження. Щоб було іще цікавіше, вони навіть організовують між собою змагання.
Ми зараз робимо змагання, хто перший прочитає дві сторінки. 3, 2, 1, на пуск. Тихо! Про себе читати.
Окрім християнської літератури, мають багато художньої та пізнавальної, аби дітки розвивалися усебічно.
А я звідси читав, вже прочитав до сюди.
А ще старші навчають любові до книги менших.
Хочеш таку книжку? А ну давай. Давай. Давай, я тобі щось розкажу. Давай. А це?
Тата пата.
Та собака. А це?
Тіта.
Та кішка.
Ла-ла.
Стараємося, щоб дітки між собою жили, поважаючи один одного і люблячи один одного.
Ми вчимо так, щоб прийшов, поклав, поїв і помив за собою тарілку. Чашку помив за собою. Бо, безумовно, десь буває забудуть, нагадуємо, буває, за них зробимо, але в цілому стараємося приучувати їх до порядку і дисципліни. Увага! Давайте будемо наводити порядок в кімнаті.
Якщо Господь дасть, ми приймемо. Якщо на цьому буде все, ми вдячні Господу за семеро.
Повага одне до одного, взаєморозуміння та любов до ближнього та до Бога. Ось що, на думку батьків, є міцним фундаментом їхньої сім'ї.
Хай буде ім'я Бога благословенне, хай буде ім'я Бога благословенне, віднині повік.
Марина Венцурик, Павло Замрій, програма «Очі».